Привіт, друзі! Таємниця Д Н К і код Бога. Більше таких відео ви можете подивитися на каналі Салтаненко в YouTube. І так, молекула Д Н К – це найкомпактніша і найефективніша з усіх відомих нам інформаційних систем. У молекулах Д Н К, розміщених на одній шпильковій головці, міститься стільки ж інформації, скільки в стопці книг, висота якої в двісті сорок разів перевищує відстань від Землі до місяця. Щоб записати таку інформацію на жорстких дисках комп'ютерів по сорок гігабайт кожен, знадобилося б сто мільйонів жорстких дисків. Професора Вернера Гіта, який працював у Федеральному інституті фізики та технології в Німеччині, визнано одним із самих провідних світових фахівців у науці про інформацію. Він написав кілька книг, у яких доводить, що інформація не може випадково виникнути з хаосу. Інформація завжди походить з іншого вищого джерела. Будь-яка інформація бере початок у розумі. Будь-яка кодова система є результатом інтелектуального процесу, необхідна наявність розумного джерела, творця. Слід підкреслити, що матерія сама по собі не в змозі створити будь-який код. У матеріальному світі невідомо жодного закону природи, жодного процесу чи явища, у яких інформація мимоволі виникла б з матерії. Весь наш досвід свідчить про те, що для цього необхідний творець, наділений свободою волі, власною волею, розумом і творчими здібностями. Але крім інформації є ще складніше явище – це пристрій для зчитування. Якщо немає механізму, здатного зчитувати та використовувати інформацію, то інформація марна.